Сильні снігопади, що в останні дні засипали Буковину, показали повну безпорадність місцевих комунальних служб. Чернівецька влада виявилася не готовою забезпечити своєчасну очистку доріг від снігу. Знімальна група чернівецького репортера, незважаючи на жахливі дороги, виїхала проінспектувати найпроблемніші ділянки міських доріг. Довго шукати не довелося, а проблемною ділянкою Чернівців виявилися самі Чернівці. Всупереч словам комунальників, що центр міста в основному розчистили, довжелезні затори ми спостерігали майже повсюди. Чи не найбільше скаржаться водії тролейбусів, адже через погані дороги та кашу зі снігу та піску громадський транспорт рухається з мінімальною швидкістю. Водій одинички Слава не приховує обурення від такої ситуації.
Наші дзвонять з самого ранку Гордео, і ні одної посипалки зранку ми не бачили. У нас ще таких доріг, як в цьому році, не було. А сказали, ой, готове Гордео, готове до зимнього періоду. Це у нас випав сніг зненацька називається.
На зупинках громадського транспорту також аншлаг. Люди чекають на автобус чи тролейбус по півгодини, а то й більше. Багатьох не витримують нерви.
Маршрутки переповнені, чекати довго. Видно, що ну, дуже маленький рух, повільний, вірніше, рух на дорогах. Тому комунальники, а саме ті, хто обслуговує дороги, мабуть, треба працювати краще, на мою думку.
За дві години їзди засніженими та неприбраними вулицями міста ми натрапили всього на дві машини міськшепу. Причому одна з них прибирала сніг під стінами облдержадміністрації. Водій трактора відмовився будь-що коментувати, однак не на камеру зізнався. Як тільки прибере біля будинку з левами, одразу ж поїде чистити біля ратуші. А в цей час автомобілі щосили намагалися подолати підйоми та спуски на вулицях Гагаріна, Руській, Богдана Хмельницького. Вулиця Головна перетворилася на суцільний затор.
Проспект Головна, вроді би, підйомчик такий невисокий, але бруківка, і всі стоять. От пробка від центрального входу в парк і аж, аж, аж.
Поодинокі працівники тресту зеленого господарства, які повинні були прибирати від снігу тротуари, робили свою роботу вкрай неохоче.
Я нічого не говорю. Я замерзла.
Через сніговий параліч, який сьогодні охопив Чернівці, чимало машин та тролейбусів не можуть дістатися до місця призначення. Ось через дану автівку тролейбус четвертий не може доїхати і забрати всіх пасажирів. Журналісти Чернівецького репортера та пересічні громадяни самотужки намагалися допомогти транспорту подолати слизькі підйоми. Директор департаменту житлово-комунального господарства Дмитро Сірман заспокоює мешканців міста. Каже, снігочисних машин та посипальних матеріалів вдосталь. А на оперативному засіданні штабу із забезпечення безперебійної роботи об'єктів Чернівців розроблено ряд заходів, що допоможуть розблокувати вулиці. За словами Сірмана, певні незручності комунальникам створюють самі водії.
Припарковують, відповідно, автомобілі залишають, і це не дає Нам змогу якісно розчистити вулиці. Збою руху автотранспорту, як то перевізники чи тролейбусні маршрути, не було.
Комунальники запевняють, що працюють і вдень, і вночі, ресурсів вже повинно вистачити. Однак негода не вщухає, і з кожною годиною снігу падає все більше. Чи опиняться Чернівці в сніговому полоні, побачимо вже вранці. Автомобільні затори тим часом розтягуються на сотні метрів. Alexander Korkoil, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.